Вітаю, панове! Сьогодні ми поговоримо з вами про маркетплейси. Що це таке? І, в принципі, поговоримо про два типи маркетплейсів. Принаймні, я їх розділив на два типи: на закриті і відкриті. Ті, що публікують, в принципі, інформацію про продавців, номер телефону, сайт, там, ну, в цілому контакти, і ті, що максимально їх приховують. Отже, що таке маркетплейс для тих людей, що не знає і, в принципі, лише заходить у все це діло. Маркетплейс, в принципі, це, ну, назвемо це так, якась компанія, в даному випадку це сайт, на якому публікується дуже багато продавців, і, в принципі, маркетплейс бере на себе певні зобов'язання про просування ваших товарів, в принципі, в інтернеті і на цьому ж маркетплейсі. Отже, ви просто виставляєте товари, і в ідеальному світі маркетплейс би просто мав би вам сипати всякі замовлення, так? Але, як ми бачимо, в принципі, можете подивитися по моїй статистиці, що і як кожного місяця я публікую відео, де показую, скільки, в принципі, був оборот, скільки замовлень з цього маркетплейсу, з іншого маркетплейсу, і в цілому, скільки замовлень у мене взагалі було. Отже, давайте перейдемо до конкретних прикладів. У нас є два маркетплейси в Україні, це rozetka і prom, це два таких гіганти, так? У них по трафіку дуже-дуже багато покупців, так, ну не те, що покупців, просто у них дуже багато трафіку, і від цього трафіку, в принципі, і формуються покупки, так. Отже, давайте розпочнемо так, як вони у мене відкриті. Перші у нас rozetka і prom. Давайте пройдемося по розетці спочатку. Отже, rozetka – це фактично закритий маркетплейс. Він не хоче, щоб покупець, який купляє на розетку, знав про вас щось. І коли ви реєструєтеся на розетці, ну, окрім того, що треба бути ФОПом і тому подібне, про це, в принципі, ніде не вказується на маркетплейсі rozetka, що ось цей товар продає ФОП такий-то, такий-то, чи магазин, який називається так-то, так-то. Тобто, коли ви реєструєтеся на розетці, основною вимогою є те, що якщо ви називаєтеся, до прикладу, магазин «Квіточка», нехай буде так, ви продаєте квітки, так, то на розетці ви маєте називатися якось інакше. Тобто, щоб саме назва на розетці не асоціювалася з вами десь в інтернеті. Тому що якщо людина хоче купити якусь квітку, не знаю, якісь троянди там, чи орхідею, так, і вона вб'є в Google орхідеї там і впише вашу назву, щоб вона не знайшла саме ваш магазин де-інде в інтернеті, тому що розетка просто не отримає за це комісію. І в принципі це так і є. Цим розетка себе захищає. Ну ось, у нас є перший тип маркетплейсу, це закритий. Prom вже йде відкритий маркетплейс, принаймні поки що, тому що він також трошечки вже починає, ну, це моя суб'єктивна думка, починає потроху скривати дані, тобто нібито і не скриті, але вони десь під якоюсь кнопкою знаходяться, і тому я про це розказую, тому що поки що він все ж таки рахується відкритим. Тобто на розетці ви просто реєструєтеся і ніде не вказано вашу справжню назву магазину, а якусь видуману саме для розетки, а на промі ви можете зайти під своїм брендом фактично, так? Тобто, якби компанія Apple, до прикладу, зайшла би на Prom, то в принципі там би було Apple написано і все. Тобто вони б позиціонували себе як Apple просто на промі. Ну, дивний такий приклад, звичайно, але тим не менш. Отже, на промі ми купляємо пакет там на рік, Колись було на 3 місяці, на 6 місяців, мені здається, зараз, мені здається, є лише на рік. Знову ж таки, відео по прому як зайти, по розетці як зайти, є у мене на каналі, можете подивитися у відповідних плейлистах. Отже, ви купляєте пакет на рік і, в принципі, просто починаєте працювати. В принципі, вказується ваша реальна назва магазину, вказуються ваші контакти, номера телефонів, можете їх міняти, можете робити все, що завгодно. Тобто він більш такий відкритий і, в принципі, публікує інформацію про вас. Знову ж таки, по комісіям тут трошечки дешевше все це діло, і також надається вам сайт. Сайт, звичайно, трошечки страшний, треба доплатити за якийсь нормальний дизайн, але тим не менш є сайт і, в принципі, можна працювати. І зазвичай на Prom ще підключають Google рекламу. Ну, це вже окрема штука, про яку поговоримо, ну, коли я до неї доберуся і, в принципі, встановлю, і воно буде працювати у мене. Отже, з гігантами, можна так сказати, розібралися, переходимо до більш таких або нішевих маркетплейсів, або маленьких маркетплейсів, тому що, якщо подивитися на SimilarWeb, це я вже показував все це діло. Про SimilarWeb розказував, що тут можна, в принципі, дивитися на трафік, скільки, звідки що приходить, то ось, Prom у нас має 39 мільйонів на місяць, і можна тут подивитися статистику, 40, до речі, у нього було 60, по-моєму. Ні, це в OLX було 60. Ну, коротше, а розетка має 33, при тому, що розетка мені сипала більше замовлень. Allo вже має 5,9, а Епіцентр К має 16,3 мільйони. Ну і OLX має 60 мільйонів. Зараз ми по всім цим пройдемося. Отже, маркетплейс Allo, в принципі, те саме, що і на розетці, просто на порядок менше трафіку у них є. Також вони не хочуть, щоб ви виставлялися саме як ви називаєтеся, і у них є ще певні правила, які, в принципі, я не зміг нормально зрозуміти, і, в принципі, я не зміг нормально почати. По прому і по розетці ми виставляємося, там все працюємо. По Allo поки що все дуже повільно, ну прям дуже повільно йде. Модерація товарів настільки повільна, що, ну, не знаю. В принципі, в моїх місячних звітах ви побачите, коли я почну продавати на цьому маркетплейсі. Зараз же у мене по виставленим товарам є там десь 50 штук. Просто 50 карточок товару там з 800 чи з 1000 штук зараз виставлені на Allo. Тому що, ну, по-перше, я трошечки натупив і не зрозумів, як правильно спочатку все це діло робити. І коли я зрозумів, я вже чекаю десь місяць, поки вони просто візьмуться за модерацію моїх товарів. Ну, тим не менш, поки що маємо те, що маємо. Цей маркетплейс, ну, знову ж таки, Allo асоціюється з якоюсь технікою побутовою і не тільки. Скоріш за все, ви щось купляли на Allo, якісь мобільні телефони, так, або в магазинах, а з одягом, можливо, це не так заходить, так, ну, але тим не менш, якийсь трафік тут є і, в принципі, не так дорого все це діло коштує, нехай буде, особливо, коли не треба робити якісь, не знаю, надмірні, в принципі, і інвестиції, і часу, і грошей у все це діло, тому що тут підходить прайс-лист, так, XML файл від розетки, так, або від прому. Ну, знову ж таки, У мене є детальне відео. Переходимо до Каста. Це модна Каста, так, колись вона називалася, по-моєму. Зараз можна сказати, що це реально нішевий маркетплейс лише по одягу: дитячий, чоловічий, жіночий і тому подібне. Хоча вони вже позиціонують себе як такий універсальний маркетплейс, але знову ж таки у них лишається ця штука, що вони більш заточені під одяг. Я тут не зміг зайти, ну як не зміг, у мене підписані всі договори, але я не можу завантажити товари. Не пам'ятаю, як вони ставляться до того, що ви продавець на Каста. Скоріш за все, тут знову ж таки закрито все це діло. Коли я почну працювати тут нормально, я зможу про це розповісти, ну але зараз у мене думка така, що знову ж таки тут все закрито. Тобто людина не може просто взяти і пошукати вас на Каста, знайти ваш номер телефону чи ваш сайт якийсь в інтернеті і замовити знову ж таки на вашому сайті чи через мобільний телефон. Ну просто зателефонувавши вам. Тут знову ж таки рахуємо його як закритий. Але він іде як нішевий. І в моєму випадку це було би класно, якби я тут зайшов, але через певні технічні нюанси, які є у Каста, я не можу все це діло зробити. У них є завантаження товарів лише по API або вручну. А у мене є XML файл, XML чи, ну, коротше, посилання в інтернеті, де знаходяться всі мої залишки. І для того, щоб я тут зайшов, мені або кожного дня потрібно робити якісь маніпуляції з цим, або пару разів на день, якщо продажі йдуть прям дуже класно, або, не знаю, підключати якісь нові сервіси, платити кошти, і я не знаю, чи все це діло піде в плюс. Ну, в принципі, треба спробувати, тому що, ну, і показати вам, якщо я не зроблю цього, ніхто не зробить цього, наскільки я розумію. Ну, або, не знаю, може хтось вже зробив, і я просто не знайшов цієї інформації на просторах інтернету або Ютубу. Отже, з Кастою нібито розібралися, переходимо до Епіцентру. З Епіцентром у нас знову ж таки така штука, що він, знову ж таки, можна сказати, закритий. Так? Не можна просто взяти і зателефонувати продавцю з маркетплейсу Епіцентр, так, чи перейти на якийсь його сайт, тому що там немає такої інформації. Тобто більшість маркетплейсів, як ви зрозуміли, йдуть закритими, так? Просто не публікують інформацію про вас. Ну, окрім Прому. До речі, на Prom ще є маркетплейс Bigl. У нього, якщо подивитися по SimilarWeb, є 7 мільйонів на місяць, що непогано, так? Але у мене навіть були замовлення з Бігля. Але, ну, він такий собі. Мені здається, він позиціонував себе раніше як дошка оголошень, і потім він просто приєднався до Прому, і все. За замовчуванням, якщо ти заходиш на Prom, твої товари виставляються і на Біглі. Ну, це вже таки непоганий буст до, ну, давайте назвемо тут 40 мільйонів, нехай буде в середньому 40 мільйонів. Непоганий буст до 40 мільйонів буде 47 мільйонів, так чи 46, це не так важливо, я так думаю. Але з Бігля, особливо з Бігля, в основному, не так багато замовлень сипить. В принципі, зараз і Prom, і rozetka все впало у мене принаймні, ну, на даний момент. Не знаю чому, ну, поки що так. Отже, з Епіцентром тут знову ж таки я зайшов, у мене все підписано, і я не можу завантажити товари, тому що вони хочуть просто під свій шаблон XML файл, а у мене цього шаблону немає. SalesDrive, моя CRM-система, якою я користуюся, не може надати мені саме XML файл під їхній шаблон. І все, до побачення. В принципі, ти зі своїми проблемами лишаєшся на самоті. Я писав і менеджеру, і в підтримці, вони мені радять щось робити. Читай інструкції. І все. Ну, поки що я не бачу, ну, не те, що клієнтоорієнтованості в епіцентрі. Можливо, тут дуже багато є продажів, так? Але я не бачу, що, о, чувак, у тебе є проблеми. Угу, давайте їх вирішимо. Тобто, ну, просто щоб почули мене, ага, то ти не можеш зробити це все діло. Або шукай сервіс якийсь, так, і дай мені посилання на цей сервіс, можливо, це навіть платний. Я знаю, я вже знайшов такий сервіс, і мені треба потестувати його, в принципі, із кастою, і з епіцентром. Якщо все це діло зайде, в принципі, можна користуватися, так, але він коштує як CRM-система, а не є такою CRM-системою, тому поки що, ну, подивимося, що з цього вийде. Отже, з епіцентром, я сподіваюся, що теж розібралися. Він також закритий, в принципі, і для того, щоб зайти на епіцентр, знову ж таки, треба створити файл спеціально для епіцентру, який я не знаю, як створити вручну, щоб показати вам. Я до цього дійду, зроблю, покажу, і, в принципі, ви також зможете зайти на Marketplace Епіцентр зі своїм товаром. Ну і, в принципі, зараз дійшли до OLX, це не Marketplace, але це дошка оголошень. Знову ж таки, платна. Мені здається, що зараз, в принципі, можна викласти пару оголошень безкоштовних і все, решта, все це діло буде платним. Не знаю, наскільки вигідно, не продаю на OLX. Хтось може сказати, ти що, дурний, господи, там всі продають і у всіх є продажі, тому що OLX це просто бомба. Не знаю. В більшості випадків, коли я виставляв якісь свої товари, маю на увазі щось зі своїх речей, які мені не потрібні, і я їх продавав. Ну, я думаю, у всіх є такі речі, що, о, в принципі, давай я це все діло продам на OLX. Мені в основному дзвонять шахраї, так, ну, не як дзвонять, пишуть шахраї, що, о, а можна замовити OLX з доставкою, я оплачу, там ви отримаєте гроші на карту. І, в принципі, мені скидають фейкове посилання на OLX доставку. В принципі, це все діло виявляється вже на початку переписки, так, ну, але тим не менш. Колись у мене є настрій переписуватися з цими шахраями, колись я просто шлю їх, ну, в одне місце. Але в основному на всіх оголошеннях, які я виставляв, в будь-якому випадку попадаються ці шахраї. У мене було таке, що на одне оголошення, ну, буквально за годину мені написало 10 людей і всі шахраї. Ну, круто чи не так? Ну, в принципі, ось такий ринок у нас зараз є. Хоча, ну, коротше, з цим, напевно, зрозуміло. Тут є хороший трафік, але, ну, самі розумієте, що це таке. Ну і плюс я тут знайшов ще закупка, тут у них є чи 3, чи 5 мільйонів закупка. А, 1,7 мільйонів. Вони пишуть на своєму сайті, що у них є дуже, 4 мільйони покупців, а по факту там навіть двох немає, 1,7. Ну, нехай буде 2. Не знаю, що з закупкою, можливо, щось і цікаво, не знаю. Треба подивитися, тому що тарифи у них теж Доволі таки великий, і, наскільки я розумію, свій сайт на закупка, мобільний додаток, тобто він позиціонує себе як Prom. До речі, може бути, що закупка також від Evo, і, в принципі, треба вам сказати ще таку штуку, що rozetka, Prom і Бігль, і, в принципі, ще є доволі таки багато маркетплейсів, таких нішевих, крафт та щось такого плану. Це все діло від Evo. Evo – це, в принципі, власник, можна сказати, розетки і Прома, так, двох таких гігантів. І, в принципі, якщо з ними щось станеться, або з вами на цих платформах щось станеться і вас заблокують, то, в принципі, у вас вже не буде доступу до всього цього. Ось, в принципі, партнери. Кабанчик, вчасно, крафта, закупки, шафа, Ізі і Бігль. Ну, щось маркетплейс, щось дошка оголошень, ну, але тим не менш. Тому в будь-якому випадку треба заходити на всі маркетплейси, робити свій сайт, робити, не знаю, всі соцмережі, щоб у вас було дуже багато джерел трафіку, а не концентруватися на якомусь одному джерелі. Отже, панове, не забувайте донатити на ЗСУ, тому що, ну, ви бачили, що цікавого трапилося цими днями, ну і, в принципі, очікуємо перемоги. Знову ж таки, не забувайте про ЗСУ. Дякую за увагу. До побачення.